Ну, а МЗС Молдови рішуче засудило звинувачення Росії в неонацизмі та насадженні русофобії, викладені щорічної доповіді МЗС Російської Федерації. В документі Росія критикує Молдову за руйнацію історичних зв'язків і погіршення прав російськомовних, порівнюючи дії влади з ситуацією в Україні. Молдовське МЗС назвало ці звинувачення необґрунтованими та провокаційними, наголосивши, що права всіх громадян незалежно від мови чи етнічного походження суворо захищаються. І Росія, попри санкції та технічні обмеження, нарощує виробництво шахедів для зимової кампанії проти України. Аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на українську розвідку в своєму звіті пишуть, що російський завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці <clears throat> перепрошую, Татарстан виготовив 5760 дронів у період з січня по вересень цього року. Це вдвічі більше, ніж було випущено в 2023-му. І згідно з витоком документів, підприємство вже уклало угоду на виробництво 6 тисяч БПЛА до вересня 2025-го. Також повідомляється, що на Росії активно розробляються низькотехнологічні дрони-приманки, схожі на шахед, які використовуються для подолання систем ППО України, і планується виготовити до 10 тисяч таких приманок до кінця цього року, що майже вдвічі перевищує кількість ударних дронів. Крім того, для покращення логістики окупанти створили залізничну станцію з прямим сполученням між Російською Федерацією та Китаєм, через яку постачають необхідні компоненти для виробництва безпілотників.